Блін, от би зараз було літо і купатися в річці.
Ти що, не накупалася влітку?
Звичайно, ні. Я ж взагалі не купалася. Ти що, не бачила, яке в нас було забруднення? Зараз ми знаходимося біля річки Десна. Сьогодні це суцільна крига.
А ще влітку тут було масове забруднення, про яке нагадати нам можуть лише світлини з інтернету.
Ми сьогодні завітали до науково-дослідного інституту, щоб поспілкуватися з директором цього закладу.
Добрий день.
Так що ж саме спричинило забруднення річок Сейм та Десна?
Забруднення річки Сейм в минулому році було зафіксовано перше на початку серпня місяця. Але в той же час за два кілометри від кордону із Російською Федерацією в селі Тьоткіно розміщений великий цукровий завод, який потенційно міг виступити джерелом забруднення. Забруднення Сейму і відбулося в результаті попадання в річку п'ять тисяч сімсот тисяч тонн продуктів переробки цукру. Як тільки ця маса потрапила до річки Сейм, вона практично за кілька годин знищила весь кисень. Тому що одна молекула фруктози споживає дванадцять молекул кисню.
Які ж саме наслідки безпосередньо для нашого регіону?
Хочу вам сказати, що, на жаль, ці наслідки негативні. І, зрозуміло, вони обумовлені тим, що вода, в якій обмаль кисню, або взагалі критична його наявність, обумовили масовий мор риб. Але хочу відмітити, що ті заходи, які вживалися по подоланню даної катастрофи, зокрема робота аераційних установок, дозволила в певній мірі пом'якшити наслідки, наситити воду киснем. І приємно констатувати, що з початку жовтня місяця спостерігається відновлення екологічного стану річки Сейм і річки Десна.
До побачення.
Все, до побачення, забудьте при нагоді, на все добре.
У висновку хочемо сказати, що це була надзвичайно серйозна катастрофа, але тепер ми маємо цінний досвід і чіткий алгоритм дій у подібних ситуаціях.
Було встановлено аераційні установки, та якість води вже покращилась. Важливо не лише реагувати на такі випадки, а й систематично відслідковувати стан річок та інших водойм у нашій країні, щоб у подальшому запобігти таким катастрофам.
Збережемо річки, збережемо майбутнє.